Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Мене звати Дарина Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити і на військові теми. До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, мої вітання, я рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю навзаєм.
Героям слава! Розпочну з тієї новини, що військові пишуть про те, що на Новопавлівському напрямку в найближчому часі варто очікувати погіршення ситуації. У фокусі уваги сектор між селами Іванівка та Гаврилівка. За останній час повідомляють про те, що там суттєво ускладнилася ситуація, і говорять і про те, що Осінтер Unit Observer показав і переміщення щонайменше 5 підрозділів на підсилення. Пане Сергію, яка зараз ситуація на цьому напрямку, на Новопавлівському? Загалом, що відбувається на фронті, ну і фактично по самій лінії бойового зіткнення?
Ну, якщо ми говоримо про Олександрівський відтинок фронту, донедавна він дійсно називався Новопавлівський, буквально кілька днів тому він змінив цю назву, але не змінює, скажімо, суть і напрямок ворожих дій на сьогодні. Він дійсно, цей напрямок є складним, власне, як і всі інші, але його до останнього часу відрізняє те, що тут, на жаль, є стале просування російських військ. Дійсно, ситуація залишається доволі таки важкою, тому що ворог намагається перекидати сюди, в тому числі і свої підрозділи відповідні для підтримання інтенсивності ведення бойових дій. Зокрема, ми говоримо, звичайно, про це, що це перш за все південно-донецький напрямок. Треба не забувати, що пріоритет росіян він залишається незмінним, не дивлячись на будь-які заяви російські, на будь-якому, на найвищому рівні, в тому числі. Донеччина, перш за все, намагання окупувати Донецьку область – це пріоритет ворога. І до кінця року ворог намагатиметься це зробити, хоча в реалізацію таких планів я не вірю. Але, однак, ми говоримо, що це намагання, в тому числі, і відволікати наші сили на Запорізькому напрямку, тим більше ми говоримо про межу трьох областей – це Дніпропетровщина, це, відповідно, Запоріжжя, ну і, власне, Донецька область, як я вже сказав. Тут можуть виникати певні загрози, наприклад, для Запорізького фронту, якщо говоримо про Гуляйпільський відтинок. І, як я вже сказав, на жаль, у ворога тут є певні просування. Тобто ворог намагається рухатися, шукаючи слабиночку в нашій обороні, рухається між і намагається рухатися між нашими позиціями, відповідно, не заходячи в населені пункти, для того, аби створювати так звані кишені. Ну, це очевидна тактика Російської Федерації, вони це роблять і на інших напрямках, в тому числі, для того, щоб ці кишені, так звані, потім закривати, відповідно, стабілізувати і вирівнювати фронт. У цьому найбільша загроза, що такі рухи сьогодні відбуваються, вони цілком дійсно можуть бути підсилені відповідними резервами під час перекидання, перегрупування військ, і такі процеси наразі ми сьогодні спостерігаємо дійсно.
Дякую, пане Сергію. Ну, продовжуючи тему бойових дій, війни, зокрема про те, що ми говоримо постійно з вами, народний депутат Бужанський говорить про те, що до кінця листопада бойові дії можуть зупинитися. Парламентар в бліц-інтерв'ю для Телеграфа пояснив свою думку, що щодо припинення своїх боїв таким чином, що після того, як Трамп начебто, ну скажімо, замирив Близький Схід, його авторитет злетів на недосяжну висоту і, можливо, це допоможе і Україні. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи буде Трамп тим миротворцем у питанні війни Росії проти України? Ну і тут більш важливе питання, чи погоджуєтеся ви, чи є ті передумови, що бойові дії можуть зупинитися до кінця листопада, ну буквально за півтора місяці фактично?
Ну, по-перше, ми сьогодні не бачимо жодного бажання комунікувати в цьому напрямку, в тому числі і за підтримки або, як ви говорите, миротворчої діяльності президента Трампа з боку Російської Федерації. Очевидно, що росіяни сьогодні наносять, ви бачите, намагаються наносити максимально нищівні удари по нашій енергетичній інфраструктурі, по цивільній, по критичній інфраструктурах, тепловій, по газосховищах, газовидобуванню, відповідно. То що це говорить про зупинення війни? Звичайно, ні. І, власне, ті рухи, про які ми зараз сказали трошки раніше, якраз і на фронті, вони свідчать про те, що росіяни максимально намагаються на всіх напрямках виявляти активність, інтенсивність бойових дій не впала, а навіть зростає. Тому очевидно, що ворог, ну, принаймні на сьогодні, найближчим часом зупинити бойові дії не збирається. Адже ми говоримо, що є передумова для того, аби відбулися подальші комунікації. Це дійсно повне зупинення, призупинення бойових дій, припинення вогню. І лише потім якісь комунікації і так далі, і тому подібне поетапно. Якщо ми говоримо про президента Трампа, якого ви згадували, ну і, власне, такі часові рамки, ну, я не знаю, Господь Бог, можливо, тільки знає, коли станеться те, що бойові дії зупиняться. Що стосується Трампа і його успіху на Близькому Сході, очевидно, що недаремно стверджується, з Хамасом легше домовитися, ніж це відбувається сьогодні з Путіним. І подивіться, які характеристики сьогодні дає Трамп, і не лише він, і члени його команди дають Путіну, так? Хоча і повторюю, що це його друг, але він його так розчарував, що ну просто до томагавків вже, як кажуть, так? Це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що є певний алгоритм дій, або він відпрацювався під час зупинки бойових дій або зупинки війни, як це прийнято говорити, у секторі Газа.
Але російсько-українська війна, вона відрізняється все-таки і масштабом бойових дій, відповідно, і тим, хто воює проти України. Тому, звичайно, щось з цього досвіду, дуже такого ще свіжого, молодого, можна застосувати, коли ми говоримо про російсько-українську війну, але, очевидно, зусиль ще треба багато. І зусилля ці, до речі, американці знову-таки вони вивели в ту саму формулу, про яку ми з вами говорили, ну, кілька місяців тому, це точно. Це мир через силу. Тобто все, що сьогодні може зупинити Російську Федерацію, це лише сила. Як сила українців на полі бою і наших союзників, ми це говоримо, тому що допомога союзників надзвичайно і вкрай важлива, і американських союзників, не лише європейців, то і ми говоримо про силу і санкційну в тому числі. Тобто оце два основних, на мій погляд, елементи того, що може зупинити сьогодні Російську Федерацію. Будь-які політичні заяви, намагання примирити там Путіна, сказати, що ну, ти ж обіцяв, вони не зіграють будь-якої ролі. Навпаки, я думаю, що це диктатора ще, знаєте, більше заохочує до ведення бойових дій, тобто він це розцінює як слабину. Тому на сьогодні, перше, це зброя. Ми бачимо, що вона надходить і буде надходити. Питання санкцій, в тому числі, перш за все, стосується нафтової галузі Російської Федерації, це стосується енергетичної сфери і, власне, ті зусилля. Звичайно, зараз можу з вами сказати, от якби там та ж сама Індія, про що зараз багато говорять, призупинила закупівлю нафти. Ми ж розуміємо, що це б'є по кишені Російської Федерації, зменшує просто в рази її спроможності вести бойові дії. Фактично сьогодні американці кидають виклик, і про це міністр війни Гегсет сказав, що ну, ми можемо показати нашу міць і покажемо американську. І я так думаю, що це, можливо, натяк на таку собі гонку озброєння або холодну війну. Ви пам'ятаєте, де подівся Радянський Союз, який не витримав просто холодної війни, не витримав гонки озброєнь, а Росія сьогоднішня, вона навіть не Радянський Союз. Тобто є ті інструменти, які дійсно дозволять тоді стверджувати, що так, ми можемо наблизитися до припинення вогню. І, власне, цю машину військову, воєнну зупинити надзвичайно складно. Це не робиться лише одним указом. Це цілий механізм, процес того, що це може зупинитись. Тому на сьогодні ми виходимо з того, що війна продовжується, є підтримка союзників, є інструменти у союзників, які мають бути задіяні для того, щоб силою, підкреслюю, лише силою, змусити Путіна принаймні вийти на комунікації, а там надалі вже сідати за стіл перемовин.
Сергію, ви згадали про томагавки. Як ви вважаєте, чи є ймовірність того, що ці далекобійні ракети таки будуть передані Україні, чи достатньо тієї кількості, про яку писали західні ЗМІ, зокрема про 20-50 штук?
Чи будуть вони ось, ну, чи можемо говорити загалом про те, що вони стануть, знаєте, тими геймченджерами на полі бою, і що робити з тим, тут, напевно, я вже відповідаю на своє запитання, що робити з тим, якщо в Україні немає пускових установок для цих далекобійних ракет?
Ну, по-перше, так, якщо ми говоримо про пускові установки, це треба говорити в комплексі про інфраструктуру, яка дозволить використовувати це озброєння. Цілком розумне запитання, і воно має під собою основу. Що стосується кількості, ну, по-перше, ніхто ж не буде анонсувати, скільки тих томагавків, наприклад, могли би там американці передати українцям. Це перше. Чи достатньо 20, 30, 40, 50? Навіть не перераховуючи зараз кількість об'єктів, які необхідно було б уразити для того, щоб спонукати Росію і силою змусити закінчувати війну, я думаю, що цього точно недостатньо. Ну, давайте візьмемо, наприклад, там якісь російські летовища, які або майданчики для запуску тих самих ударних дронів, які можна і використовуються під час війни, то їх там набереться кілька десятків. От вам відповідь на питання, чи достатньо тієї кількості, про яку ми говоримо, навіть якщо рахувати одне летовище або майданчик, одна ракета. Зрозуміло, що цього недостатньо. Сьогодні про томагавки ми говоримо все-таки в розрізі більше військово-політичного тиску на Російську Федерацію. Власне, от я коли казав про цю рукавичку, яка кинута щодо там гонки озброєнь, давайте будемо змагатися. Американці ж знають, що роблять насправді. То, звісно, ми розуміємо, що це один з елементів цієї, ну, я не хочу говорити там гри, так, тому що за цією війною це життя людей, але це якраз елемент цього військово-політичного тиску. Відповідно, що там скажуть росіяни, як вони будуть надалі діяти. Сьогодні є та зброя, можливо, це американці таку версію можна допустити, таким чином спонукає тих самих німців вже все-таки підійти практично до надання тих самих таурусів, про які вже всі й забули насправді, але могли би стати нам в нагоді. В будь-якому разі, будь-яка зброя, вона є елементом загального тиску на Російську Федерацію. Немає диво зброї, немає такої чарівної палички. Нехай вона навіть називається Таурус або Томагавк. А що стосується там пускових установок, я ще до цього питання один раз повернуся, ми бачимо, що американці не все ж показали. Згадайте, мова пішла про томагавки, і всі почали кричати: це лише підводні човни, це лише морська платформа. Тут виявляється, що є вже і мобільні пускові установки на шасі автомобільному, 4 ракети, будь ласка, можна це робити. Скільки їх, ніхто цього не скаже, зрозуміло, але тим не менше. Так що тиск є, але його на сьогодні недостатньо. Але в будь-якому разі м'яч на полі Російської Федерації у цьому питанні.
З'явилася інформація, зокрема, ще й про те, що Україна працює над протидією російським керованим авіабомбам, тобто кабам. Йдеться навіть про те, що для цього кілька компаній розробляють спеціальні дрони-перехоплювачі.
Загалом говорять про те, що є такий конкурс, який називається «Інноваційний челендж». Загалом Україна написала сценарій про те, як застосовуються каби, і навіть окреслювала результат того, який хотіла би вона отримати. І після цього було отримано 40 заявок. Зараз їхньою перевіркою займається журі з експертів НАТО і експертів з України, які загалом займаються протидією кабам. З військової точки зору, пане Сергію, як ви вважаєте, чи дійсно ну, рано чи пізно ми зможемо таки збивати каби, аби українські міста були ще більш і більш захищені?
Я вам скажу так, що це питання настільки актуальне, я зараз вам лише на одному прикладі доведу, буквально за кілька хвилин до нашого з вами початку спілкування. Це не просто можемо збивати, це вкрай необхідно для того, щоб захищати наші міста. Буквально за кілька хвилин до початку нашої зустрічі тактична авіація російська з борту Су-34, і знову-таки це до питання, що перш за все треба знищувати носії цих кабів. Так от, було пущено керовану авіаційну бомбу у напрямку, ну, скажімо так, Миколаївському векторі, тобто це південь нашої держави. І сьогодні вже виникло питання, а яка ж там була висота, тобто змінились тактико-технічні характеристики. Ми говоримо про те, що літаки, звичайно, відпрацьовують питання невходження в зону небезпеки для них, тобто ураження з нашого боку, і, власне, яка сьогодні відстань цього кабу, що пролетів у цьому напрямку. Такий факт сьогодні відбувся, бо це дійсно може бути загрозою для всього півдня нашої держави. Я зараз нікого не лякаю. Зараз будуть розбиратися відповідні фахівці в тому, що це було, як це відбулося, з яких там технічних параметрів, відповідні тактико-технічні характеристики у цього каба. Але це вкотре просто підкреслюю, що нам на вчора, як кажуть, в армії ще були потрібні оці перехоплювачі кабів. На сьогодні їх збити, ну давайте говорити, нереально, отак. Приклади були такі, але вони, ну, скажімо так, я підтверджень особливих не бачив, але говорять, що є. Тому ми дійсно говоримо, що це те, що буде рухати і має рухати інновації саме у сфері озброєння. А тема кабів, вона надзвичайно актуальна. От маленький приклад, ми ще не знаємо остаточно всіх ТТХ, а вже це говорить про те, що нам треба захищатися щонайшвидше.
Угу. Якщо ми вже почали говорити про збиття кабів, зокрема про ППО, голова штабного фонду 3-го армійського корпусу Петренко сказав про те, що вогневі мобільні групи фактично не збивають дрони, що їхня ефективність близька взагалі до нуля. Як ви вважаєте, чи дійсно це так, чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Я особисто не знаю цього шановного пана, я не знаю, звідки він брав цю інформацію, але вона не відповідає дійсності. В будь-якому разі сьогодні треба просто подивитися статистику, як працюють мобільні вогневі групи, і скільки, який відсоток збиття, в тому числі ударних дронів типу «Шахед» або «Герань», або інших дронів на їхньому рахунку. Принаймні, просто треба підняти, скажімо, кожної ночі статистику повітряних командувань і де ці мобільні вогневі групи відпрацьовують. Ніхто не говорить про те, що ці мобільні вогневі групи сьогодні збивають там більшу частину або навіть половину, відповідно, цих ударних дронів. Але це той елемент, який ще як мінімум має право на існування, і якщо робота поставлена ефективно, це знову-таки продуманість роботи мобільних вогневих груп, це вибір позиції, відповідно, це оснащення мобільної вогневої групи. Ми ж не даремно говоримо, що до складу мобільної вогневої групи в тому числі входять або можуть входити, наприклад, екіпажі дронів-перехоплювачів. Це ж теж робота буде мобільних, є мобільних вогневих груп. Сподіваюсь, буде масштабування цих процесів. Тому, відповідно, свою роботу мобільні вогневі групи сьогодні виконують. Так, це не те, що було на початку використання ворогом шахедів. Ми це теж прекрасно розуміємо. Але якщо ворог удосконалює озброєння, відповідно, нам треба удосконалювати свою відповідь, тому що знаряддя атаки, воно завжди йде попереду, ніж знаряддя оборони. Тому списувати мобільні вогневі групи з рахунку я б сьогодні просто не поспішав.
Угу. На сам кінець, пане Сергію, хочу запитати про зниження мобілізаційного віку. Командир батальйону безпілотних систем 29-ї окремої зенітно-ракетної бригади ХАМ говорить про те, що до 23 років у 2026 році мають понизити мобілізаційний вік. Говорить він про те, що люди закінчуються, а лінію бойового зіткнення тримати потрібно, і без цього ніяк, без піхоти, вірніше, ніяк. Як ви вважаєте, чи є потреба наразі знижувати мобілізаційний вік, і чи дійсно це може змінити ситуацію на полі бою?
Ну, піхота нам потрібна, це однозначно. Те, що ротації мають бути, це теж доконаний факт, і це однозначно. Для того, щоб повноцінно на це питання відповідати, звичайно, треба володіти інформацією щодо нашого мобілізаційного ресурсу і загалом, скільки і кого нам на сьогодні не вистачає. Тому що не піхотою єдиною сьогодні воюють сили оборони, досить багато тих посад, які є умовно тиловими, або назвемо їх так, вони є в структурах забезпечення, що на сьогодні теж надзвичайно є важливим. В будь-якому разі до цього питання треба підходити з огляду на національну безпеку та оборону нашої держави, на те, що необхідно для того, аби в цій війні вистояти і перемогти. Це однозначно, тому що якщо ми будемо за рахунок лише однієї категорії воювати, то рано чи пізно все має таку властивість, як закінчуватися. Тому, звичайно, мусимо виходити з того, що нам необхідно, аби не провалити, не ввалити фронт і не програти цю війну. Оце відповідь.
Дякую і за відповідь, і за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас.
Дякую вам.
Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі і бережіть себе.
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.